Рослини озимої пшениці знаходяться в стадії активного кущення, вже можна навіть сказати розкущені. Ви бачите, що є по 4 стебла, по 3 стебла, є відростання вторинної кореневої системи, корені вже досягають до сантиметра. Ми бачимо активне відростання вегетативної маси і бачимо пошкодження. Ось, якщо бачите, це вже є і пошкодження морозом, який у нас вночі до мінус 3, мінус 4 градусів. І отут якраз вже є пошкодження цими заморозками. Не бачимо активного розвитку септоріозу і борошнистої роси, але в очікуванні підвищення температури вологи достатньо і нам потрібно на це звертати увагу. А ось уже є і септоріоз у нас, бачите? Це ще септоріоз, який зарання був, це на перших листках, як тільки було потепління після зимового періоду, і ось вже є ознаки септоріозу. Але це на перших листках, поки на верхніх листках цього немає. Він буде зразу при підвищенні температури. Ми рекомендуємо при підвищенні температури та настанні оптимальних температур, які будуть йти вже на підвищення в середньому вже плюс 10 і вище, зробити профілактичну обробку фунгіцидами. Ну, найоптимальнішими схемами у цей період кінець кущення перед виходом в трубку ми рекомендуємо використати продукт Paladin Max в нормі 0,5 літра на гектар, додати до нього такий продукт, як Тіфекс, тіофанат метил в нормі 0,6, а то й навіть 0,8 літра на гектар. Є друга схема використати такий продукт, як Дункан, це флутріафол з карбендазимом в нормі 1 літр на гектар і додати препарат Фуріл та тебуконазол в нормі 0,6 літра на гектар. Обов'язково це все закріпити інсектицидом, тому що при настанні позитивних температур шкідники вже будуть активізуватися, особливо це шведська муха. В такий період вона дуже починає прогресувати, а це буде шкодити розвитку майбутнього колоса. Інсектицид Шокер – це системно-контактний інсектицид, або інсектицид Тімет, і той, і той в нормі 0,2 літра на гектар. Ну, на даній пшениці ви бачите активне кущення. Єдине, що тут треба використати, це препарат Гумік, пів літра на гектар для розвитку кореневої системи, гумінові кислоти, препарат Аміно, пів літра на гектар, тому що пшениця зараз у екстремальних умовах, це заморозки, які ще будуть 4 дні. І це все потрібно робити уже після заморозків.